Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Літаки Залужного, НАТО, ООН та урядових комісій США та Китаю приземлилися в Москві сьогодні ввечері. Все закінчиться. Поряд із Кремлем десятки кортежів, генерали військові ФСБ, Росгвардії та довірені політики привезли лікування навіть сина Патрушева. Інсайди справджуються. Після китайського рандеву влада переходить до Патрушева. У вересні буде підписаний мирний договір, про який заявив Зеленський. Крім того, таки віддадуть чотири області, а Крим буде винесений за дужки. Саме так Патрушев зможе легалізувати свою владу росіянам, продасть сухопутний коридор до Криму та Крима, не вступ України в НАТО як досягнення. Крім того, в той же час Кірш пише: Патрушева запропонував Трампу прилюдно визнати, що Росією править не Путін. Вся справа тут у тому, що якщо Трамп, навіть коли він ще не став знову американським президентом, дійсно привселюдно зробить подібну заяву, то вже не буде мати жодного значення, хто зараз головний в Росії насправді, чи то Путіна, чи то його двійник, чи то Патрушев. Тут, до речі, можливі і комбінації. Якщо Трамп таке скаже, що і посилаючись на власні перевірені джерела, ефект буде трохи більше, ніж коли про таке розповідає професор Соловей. Ось чому вище згаданому загальновідомому рупорові Патрушева і було доручено озвучення такої пропозиції, що він і зробив одному зі своїх численних етерів. Звичайно, за власною ініціативою видати таке з московської квартири Соловей би не ризикнув. Навіщо це Патрушеву, зрозуміло, якщо Путін чи його двійник відмовиться надати йому повну владу в країні, це примусить його зробити світове співтовариство, бо якщо Трамп скаже, що Путін фактично не є президентом, то Путін президентом і не буде. Ну а Трампа тоді отримає можливість довести світовій Америці власну силу на противагу Байденові, який злякався несправжнього керманича Мордора. Але справа не тільки в амбіціях чи ексцентриці, і навіть не тільки в протистоянні демократам. Трамп завжди захоче мати справу з тим, хто одноосібно приймає рішення не разом з кимось, бо президентові США потрібна визначеність. Зазначимо, травнева операція РДК Легіону Свободи Росії та Сибірського батальйону – це ознака початку громадянської війни на території РФ, заявив в ефірі телемарафону воєнний експерт Петро Черник. Якщо дивитися на цю ситуацію з точки зору міжнародного права, то там розпочиналася громадянська війна. Так, вона ще не масштабна, ще не має великих обертів, але сподіваємося, що це буде масштабуватися. Тому що сам факт того, що одні громадяни РФ воюють з іншими з метою знесення путінського режиму, не може не тішити, каже Черник. Крім того, експерт пояснив, якщо як саме ця операція допомагає силам оборони України. Пам'ятаємо, що кожен убитий російський солдат, кожна одиниця спаленої техніки однозначно не дійдуть на лінії боєзіткнення. І хай може на невеликий період у якійсь локальній точці, але нашим захисникам буде однозначно легше. І найголовніше, що Путін ревізується не в очах маси, а в елітах. Він за такий проміжок часу неспроможний як головнокомандувач організувати оборону власних кордонів так, щоб там не було подібних ситуацій, що треба нам обертів і якомога щоб довше тривав цей рейд. Також Черник прокоментував Посилення обстрілів росіянами прикордонних населених пунктів Сумської області. За його словами, в цьому випадку не йдеться про підготовку РФ до наступу на цій ділянці. Жодної військової мети там немає. Це виключно акт залякування, терористичний аспект, не інше. Росіяни розуміють, що не можуть впоратися з нами по лінії зіткнення і вдаються до своєї класичної тактики, каже Черник. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.